Усім великий привіт з Reserved. Зараз знижечки до 50%. Ідемо дивитися до 50% знижки. Червоні ціночки, все від, все від. Шукаємо, де дешевше, що для чого нам дорого. Зрозуміли, шубки від 1999 гривень, а пальта від 1999 гривень. Від все на знижках. Черевики 2400 коштували, а зараз 1600 гривень. Непогані ці черевики. Це натуральна замша, преміум лінійка. Досить непогані. Можна зараз вихопити, хто придивлявся, купити дешевше. Суттєві знижечки. Пальта різні, ось це м'ятне. Я його показувала по повній ціні, а воно таке класненьке. Ціна була 3700, а зараз 2200. Як рукавчик добре зроблений. Отут кишень. Товстенький синтепон. Є темно-зелений ще колір. Що знайти? Дешеві ціни, низькі. Низькі ціни. Ну, точно таких цін не буде, як в Sinsay. Ось Sinsay — це найдешевший бренд. Але все ж таки, порівняно, які були ціни, то знижки. Є 40%, подивіться, знижка. 1500 гривень коштував, зараз 900 гривень. Ось цей джемпер. Такий приємний фіолетовий, але не їдкий, такий чуть-чуть пастельний, а сливовий навіть трішки. Тут ще такий до сливки, до винограду. Ось такі кардигани. Трикотаж, довгі. Я їх навіть не бачила по повній ціні, зараз вже знижка. 1000 гривень, а ціна була 1800. Ну, коштував дорого. Є бокові кишеньки, плечі приспущені. Штани теж бачу зі знижками. Ось цей красивий джемпер. Це я рекомендую. Базовий сірий колір. Виріз закритий. І тут знижки немає, 3000. <laughs> Як щось класне, то знижки немає, чи як? Ах, інший є сірий. О, бачу, тут є знижка, це просто кардиган в'язаний в сірому кольорі. 1000 гривень, а ціна була 1500.
Базова водолазочка в сірому кольорі. База з баз в складі віскоза. Ось такий джемперочок, водолазка. І ціна теж знижена. Тут є знижки, буду тільки сьогодні показувати. Ну, але попадеться в руки щось між знижками, так як той сірий. Без знижки 900 гривень, 53%. Ну, тут більше як 50%. Написано до 50% знижка, але насправді можна знайти, бачите, і 53, я думаю, є і 60. Так як Вайкікі, хто дивився Вайкікі, то навіть є 81% знижки. Я показувала у своєму огляді, то є тут все в сірих кольорах, 50 відтінків сірого. Ось такий джемпер з мереженим коміром. На жаль, комір не знімається. Оверсайз, досить м'якенький, такий товстенький навіть. 900 гривень, 53% знижки. В цілому все так по кольорах розвішено. Тут якість не дуже, тому що його ще ніхто не носив, він вже закашлачений. І от вони всі, це не один. От їхня компанія вже вся, якби така, що її 100 років носили. А ніхто ще навіть не одягав. Можливо, хтось міряв. І то не факт, не всі. Ось такий джемпер. 900 гривень, 40% знижки. Ну, йому якби на вигляд років 100. Щось неймовірне, бо бачу, що от такі є в бусковому кольорі. І чи мені вважається, чи що, подивіться, тут теж така ж ситуація. Можливо, ще так світло світить, але тим не менше. Навіть під любим ракурсом видно те, що він закашлачений, цей джемпер. 1000 гривень, 44% знижки. Колір такий класний. Ну, от його ще не носили. Нарікати на Sinsay просто не приходиться, тому що, бачиш, ще нове вже закашлачене. Хоча я Reserved нахвалюю досить часто, але не в цьому випадку. Який красивий колір. Тут вже ситуація краща. Напевно, з іншої ниточки зв'язаний. Хоча теж трішки є, якби. Теж трішки є. 1000 гривень, 23% знижки.
Зелено-фісташковий відтінок. Виріз закритий, що добре. Такий непоганий фасон, плечі приспущені. Ще зараз подивимося взуття. Подивіться, скільки багато класненького. І теж зі знижкою написано, що черевики від 899 гривень. Будемо дивитися. 1100 гривень зараз. Акуратно переміщаюся до взуття. 1300 гривень ці черевики. Недавно я їх показувала в огляді. Металево така вставочка на підборах. Вони зручні, вони без блискавки. Отак взувати їх. Не кожен любить, коли ще спішиш. І не маєш лопаточки біля себе. От ти ж не ходиш постійно з лопаткою. Є такі моменти в житті, що треба щось, от прийшов в магазин, навіть розутися, поміряти. Ну, в магазині лопатку дадуть. Ну, інші якісь ситуації. Ось ці непогані. Ці непогані. А, вже я взяла в руки, це текстиль. На вигляд, як натуральна замша здалеку, а коли вже береш в руки, то бачиш. Ну і ціна досить хороша. 55% знижки на 900 гривень. Ціна була 2000. За 899 гривень можна собі взяти. Все одно на суху погоду, не на дощ, не на болото, то будете носити. Вони такі базові, класні, елегантні. Ще ось такі непогані є в пісочному кольорі. Тут як панчоха, але мають плюс ще блискавку. Непогані. Теж знижка. Ой, зараз вам ціна сподобається. 79% знижки взуття. Взуття, ось так зроблю, щоб у кадрі було. 499 гривень. Вау. Ось такі ботильйони є. Треба шукати ціни. Написано від стільки, але насправді дешевші ціни є. 77% знижки, 599 гривень. За 500 гривень можете за 600 гривень, можете собі купити нове взуття, яке би воно не було, воно нове, елегантне, класичне. І ціни максимально низькі. Якби ще так джемпери по 70% знижки були. Ось цей непоганий букле. Ну тут він не закашлачений, а букле. І в складі є шерсть. Зараз 900 гривень, 50% знижки в м'ятному кольорі. Ці теж непогані. 1000 гривень, ну тут, бачите, теж якби вже закашлачено. Така нитка поліестерова, якась сама-сама дешевша, яка може тільки бути, напевне.
Вимащений тональним кремом його міряли. Тобто так, як вигляд як секонду. Ні, речі бувають досить непогані. Ну, про цей джемпер я ж не можу і по-іншому сказати. Рожевий, ось цей непоганий. 900 гривень, об'ємної в'язки, товстенький, рукавчики. Реглан. Все на красивому. Штани від 499 гривень. Ух ти. Таке може бути, таке підходить. Ось ці теплі. Щільний трикотаж. Так по кольорам розвішано. Аж просто такий градієнт, такий перехід кольорів. От такі є непогані. І хороша зараз знижка. Тут і якісні. Є такі худі, толстовочки, тобто є, і, бачите, є штани. 799 гривень, лише 27% знижки, хороша якість, прямі штанини. Знизу не оброблені, просто обрізані. Ось ці оксамитові штани, вони були такі дорогезні. Ще жакети такі десь мають бути. Ну вони класні, ці штани, яка зараз ціна? 700 гривень. А ціна була 1500 гривень. От так купиш по повній ціні, приходиш через тиждень, то що купив, то вже 50% знижки, або й більше. Такий красивий жовтий колір кардигану, середньої щільності в'язки, з косами, гузики з натуральної мушлі, з натурального перламутру, 700 гривень зараз. Натуральні гузички.
На 4.
Ось ці водолазочки і кофтюльки на короткий рукав я показувала. В кольорі шартрез. 459 гривень, ціна була 1000 в складі віскоза. І така тема є у блакитному кольорі теж. В блакитному кольорі дорожча ціна 700 гривень. Вони, по-моєму, такі самі. Так, цей дешевший, а цей дорожчий, але одна і та сама модель, просто різні кольори. Красивий м'ятний колір. Оверсайз джемпер. Теж м'якесенький, товстенький. Теж зі знижкою. Тому що шалені знижки. 700 гривень, а ціна була 1500 гривень.
Друзі, подивіться, скільки сумок багато і все зі знижкою від 499 гривень. Сумки. Хутро Теді, яка класненька вона і ось так. Тут є ще блискавка, тобто ще й там можна напхати. Ось така. 1300 гривень, і ціна була 1800. Будемо шукати дешевше. Де ці сумки по 499 гривень. Ось ця 1100 гривень, 35% знижки, ну це просто тканина. Чому ціна була 1700 гривень, для мене загадка, бо ця сумка просто навіть блискавки немає. Так, оце натуральна замша, я її показувала неодноразово. І ціна зараз 2400, а була 3200. Це натуральна замша. Ось ця непогана сумка, ну і ціна зараз досить відносно, як для цього бренду. Нормальна, 2200 коштувала, зараз 1000 гривень. Ось ця сумка. Так, ось ці появилися з натуральної замші, теж на знижці. Ці непогані, вони і якісні. Натуральна замша зараз 2200, преміум лінійка, ціна була 3000. Хоча з самого початку я пам'ятаю, як вони ці сумки приїхали, то їхня початкова ціна десь була, потім ціни підняли. Високі чоботи з натуральної замші, на шпильці, преміум лінійка. Ціна 2800, а ціна була 4600. Зараз зі знижкою досить адекватна ціна, так що я вам пропоную ось ці спіднички, теж в'язані, вони були в високу ціну. Зараз покажу, яка ціна. Зараз 700 гривень, а ціна була 1500 гривень. В'язані спідниці, декоровані в'язаними квітами понизу. Друзі, ми сьогодні дивилися знижечки в Reserved. Всім до зустрічі у нових відео, у нових оглядах. Ще буду показувати згодом знижечки, бо вони тільки розпочалися, міжсезонний розпродаж і знижок багато.